Киевский режим утверждает, что якобы не имеет непосредственного отношения к проникновению группы украинских диверсантов в Белгородскую область.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Отдались в управление нацистов и бандеровцев.
Владимир Путин заявил, что мира в Украине не будет до тех пор, пока он не достигнет своих целей, среди которых денацификация и демилитаризация соседней страны.
Росія спотворює реальність за допомогою потужного інструменту новомови. Російські пропагандисти використовують новомову, евфемізми, пом'якшувальні або маскувальні слова, що використовуються для заміни тих, які для російської пропаганди не бажані. В історії це не вперше. Німецький письменник Віктор Клемпер видав книжку про лексику Третього рейху. Він досліджував, як нацисти намагалися нав'язати свою правду за допомогою евфемізмів. Депортацію вони називали евакуацією, табори, де знищували людей, концентраційними таборами, а катування посиленим допитом. Спецоперація дорівнює повномасштабна війна Росії проти України. Росія, зокрема Путін, не визнає, що веде війну. Натомість каже про проведення міфічної спецоперації. І це місія великої і могучої страны. Головне не називати знищення українців знищенням, геноцидом, окупацією територій, широкомасштабною війною. З терміну спецоперація у росіян, вочевидь, випливає і термін звільнення територій. Насправді ж це незаконне зайняття армією РФ частини суверенної держави Україна. Демілітаризація дорівнює знищення військової і цивільної інфраструктури. Росіяни вже понад рік постійно б'ють по енергооб'єктам України. В Росії такі дії називають частиною демілітаризації. Бо ж, мовляв, енергооб'єкти безпосередньо впливають на оборонно-промисловий комплекс України. Але насправді ж Росія уражає ракетами і дронами теплові електростанції, готелі, пошти, лікарні, школи та житлові будинки. Так у РФ намагається легалізувати знищення будь-яких об'єктів на території України.
You can tell us.
Це називається чорний гумор.
Росія вдає, що українська влада нібито незаконно керує Україною, а київський режим нібито діє не від імені народу, а захоплений у столиці і насильно впроваджує закони і управляє країною. На відміну від Росії, в Україні у 2019 році чесно пройшли вибори. Є законно обраний президент, є і уряд. Денацифікація – геноцид. Слово денацифікація на практиці означає вбивство росіянами українців, військових, цивільних і в тому числі дітей. РФ намагається знищити українську національність і поглинути її території. Тож РФ вдається до туманного терміну денацифікація. До нацистів росіяни записують усіх, хто ідентифікує себе українцями, хто причетний до української культури, до захисту територіальної цілісності і незалежності держави. Поширте це відео серед друзів і знайомих, підпишіться на Перший Криворізький і дізнайтесь про російську дезінформацію та як їй протидіяти. Слухайте наші відео і користуйтесь цими аргументами у суперечках з людьми, які піддались розпропаганді.